Наш фонд продовжує підтримувати найуразливіші категорії населення. За підтримки Гуманітарного фонду для України U H F та спільно з партнером Project Hope ми забезпечили паливними брикетами тисяча шістсот сімдесят три домогосподарства у Донецькій, Херсонській та Харківській областях.
Назаров В'ячеслав Іванович, село Золотой Колодязь. Фронт ще вроді трошки далеченько, ще жити можна. Ну, звісно, дуже дорого все. Роботи немає по колхозах, газу немає, електрика дорога, все кругом дороге. Не співаємо платити. За світ треба, за лікарства треба, за все платити треба, а що той пенсії? Купляємо дрова, купляємо уголь, ну що попадеться, то й купляємо. Топити то треба чимось. Брикети, звісно, нужні. Хороша штука брикети, лучше, ніж дрова були.
У прифронтових громадах особливо гостро стоїть проблема обігріву домівок узимку. Тому ми надаємо цю допомогу, щоб було тепло в зимові місяці. Ця допомога свідчить про те, наскільки важливо підтримувати людей у цей складний час, адже це затишок і комфорт у їхніх домівках.
Спасибо за все хороше, дай Бог вам здоров'ячка, що не забуваєте нас, дай Бог усім здоров'ячка.